У цьому відео ви дізнаєтесь, як встановити Device Manager та підготувати його до інтеграції. Спочатку заходимо на сайт «Вчасно.Каса». Вгорі на головній сторінці натискаємо «Довідка» та обираємо «Інструкції». В меню з лівого боку натискаємо «Налаштування інтеграції» та обираємо «Інтеграція через Device Manager». Далі гортаємо сторінку до пункту два та знаходимо посилання для Windows. Натискаємо і переходимо до файлів, щоб завантажити Device Manager. У списку можна вибрати операційну систему Windows, Linux або Android. Для прикладу, ми обираємо Windows, розрядність шістдесят чотири. Натискаємо на файл для встановлення та завантажуємо його на свій комп'ютер. Після завантаження файлу запускаємо його та погоджуємо усі кроки. Встановлення застосунку Device Manager завершено, а на робочому столі у вас з'явиться іконка Device Manager. Тепер перейдімо до налаштування Device Manager. Спочатку відкриваємо його та додаємо вашу касу. Натискаємо «Додати пристрій». Перед вами відкриється випадаючий список з полями для заповнення. Вказуємо назву пристрою, наприклад, назву магазину, каси або ФОПу. Зверніть увагу, що ці дані в чек не передаються. В наступному рядку додаємо вже згенерований токен вчасно. Якщо ви цього ще не зробили, то це дуже легко виправити. Зайдіть у свій кабінет «Вчасно каса». Оберіть торгові точки та каси. Натисніть «Каса», «Інтеграція». Далі ви побачите поле, де є можливість згенерувати токен. Натискаємо «Генерувати токен». Після цього копіюємо його та переходимо знову в Device Manager. Додаємо токен в потрібне місце та натискаємо «Створити». Перед вами з'явиться вікно редагування каси. Гортаємо сторінку донизу та обираємо Е Ц П. На даному етапі потрібно завантажити ключ, який ви попередньо зареєстрували як ключ касира. Вказуємо ключ, А Ц С К ключа та пароль. Натискаємо «Завантажити». Далі натискаємо «Зберегти». Вітаємо! Ваша каса додана до Device Manager.